Они, они в мигалке, в мигалке включили, едут за мной, mm -hmm. по? В мигалке включили, едут за мной, требуют остановиться. Туда что мы? делать? Ну, остановитесь, самите на видео, остановитесь. Смотрите, мы, мы заплатили штраф. Ось у нас штраф есть. Полиция. Они сейчас будут на... Останавливаться, Ваня, или ехать домой, остана... выходить? Останавливайся, останавливайся. Останавливайся, не будете открывать окно, а он подумает, что вы пекаете. Открой окно, скажите, что вы хотите, снимайте их на видео. Нас да. да, Сейчас. Я аварійку включи только. Я включив. Блять, это все пізніше. Вона в затримується, ну зараз. Штраф ось. Ось штраф, ви тільки що виписали, нам штраф. Дай телефон. Вот. на ось ви нам тільки а, що а, виписали а, тя, штраф. да, яка, яка підстава для зупинки? Ви нас зупинили, ось тільки що ви написали. Яка підстава для зупинки? Кажіть. Ми покинули місце скрині адміністративного правопорушення. Ви оформили на мене протокол, я розписав. Ми закінчили спілкуватися. Під'їдьте правопорушення? Страва, Яке правопорушення? порушую? не мені визиваєте це Адмінзатримання, давай. На яких підставах? Скажіть, будь ласка. Я ж тільки що повідомив. На яких підставах? На яких ви штраф виписали, я розписався, все, мене не мають права тримати. Ми ще не закінчили з вами спілкуватися. Було встановлено, що ви знаходитесь Ми закінчили вовшовку. спілкуватися. Ні, ми не закінчили Банк, з вами спілкуватися. Банк, вибачте, 에, вибачте. Зараз буде вирішуватися Банк, питання вибачте, з приводу вибачте. дальшого вашого перебування тут. Ви перевищуєте свої повноваження? Будете не оскаржувати наші діти. Будь ласка, вийдіть з автомобіля. Ні, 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 ніхто нікуди виходити вийде, не буде. З машини вони не мають право вийти. З машини вони мають право не вирішувати. Вони вже двері відкрили з автомобіля. Машини. Ви не маєте права, він не має права виходити. Зовсім. Він має право не виходити. А якщо вони його будуть зараз ломати. Ваня, приїжджай в Київ завтра. Слышав? приедешь? Подожди, я Ладно, Я разберусь, не минуту. Сумка моя где будет? Дай же, дай же. Вот, Женя, на связи. Женя, что они хотят? Он ну, они, вы, они вызвали да, тебя подкрепление, Да. да. Положив сумку. Я положу щось, положу. Я положу щось заподіжи, пасімо. На які причини ви нас затримуєте? Те, що ви покинули місце вчинення, покинули адміністративного правопорушення. По-друге, ви рухалися непристебнутим временем безпеки, це також адміністративне правопорушення у серії забезпечення безпеки дорожнього руху. Відносно чого буде складатися також постанова про постановою. Шахет залетають військовий стан. Ми можемо не пристягуватися. Якщо буде повітряна тривога, нам треба буде терміново вийти Якщо у дівчина складуться за там, ну, так спілкується, бо мене не, перек... не Добре, бо зараз мене да, да. в голові трошки якийсь викликає, коли я чую. 에... Відповідати вам зараз, а не йому. От все б у нас да, б... да. могло з вами закінчитися, щоб ви всі спокійно поїхали додому. От зараз за допомогою йому ви зростеєте з навіть. Добре, то взагалі поліваємо. Я не хвилююсь. Поїдемо, поїдемо, поїдем, поїдем, без добре. проблем. Куди поїдете? Ви будете доставлені до Солом'янського управління поліції для складання відповідних адміністративних а матеріалів. А я з ним поїду? Е, Дані, не поїдеш що собі. Та а також буде складено протокол про адміністративне затримання. Підстава, яка отримала адміністративного За те, що вони виписали штраф, поясні. за те, що, що дорожнього руху. Згідно ми статті Так А ви штраф написали, в чому проблема? Я розписався. все. А вони кажуть, що ми не пристідничі були. Походимо Військовий стан ви будете співпрацювати Хорошо, якщо я не будете співпрацювати. Якщо ви не будете співпрацювати, буде я за з'ясувана фізична вашої затримаєте буде застосована Кому? фізична будемо затримувати. Я, я ж якщо ви співпрацюєте, я ж фізично. Ви чекайте, будь ласка, коротше, випишете штраф за Помощі, та панучі. Я ж я ж вам його порону не составляю. Ну, затримати, Затримайте, ну, затримати давайте. Я ж кажу, ви добровільно будете співпрацювати і приїжджаєте з нами до собой. Ви будете на затримані. Якщо ви зараз не будете. да, ми будете, Ви будете в статусі затриманого. Просто, як ви будете затримані, чи за фізичної сили, чи ви добровільно сідаєте, і їдете з нами. Ваня, та що от, скажеш? Буде в будь-якому випадку складений. Складання буде протокол, звичайно, принципі. Причина затримання. заробляється. Порушення правил дорожнього руху. Так випишете протокол. У не немає змоги, у нас планшет зависи. Зараз будемо їхати. Планше завись? Ваша проблема. Звичайно, звичайно, наші. Я ж нічого не маю проти. Напишіть заяву на да, нас. будемо з транспортного десь. засобу. Ви добровільно виходите. Так, А що я будемо виходити добровільно? Дому Дому що ви нарушники дотягайте нарушників. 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 Якщо ви, ви не будете співпрацювати, виходить самостійно, то буде застосовано. я вже попереджувати. Це безпідставно. Порушення правил дорожнього руху. Яке порушення, якщо ви штрафними оформили? Ми ж тільки що штраф оформили. Два трива про дружню руку. Я ж вам за інше говорю. Я ж вже четвертий раз говорю. Ваня, що визивай 102, пускай, коротше, приїжджають, розбирається сторін. Набирай. Хорошо, давай. Щас да. визимо, розберемо сторінку. Я ж ніколи не влягайте, малю ви приклеї дорогу. Об'ясняй no. ситуацію, дзвони. Доброго дня, дивіться, яка справа. Ми їхали з чоловіком додому, зупинила патрульна поліція за те, що не горіла лампочка в машині. На нас на номер не, значило, на номер, не горів. Не, знак да. не горів. На нас клали один мінпротокол, все підписали, все ми почали їхати. Поліція нас знову зупинила. та ж сама. Зупинила поліція, каже, що я був достановитися, бо я в розшику в ТЦК і вони мають мене доставити. Ну я не, не, не вважаю за потрібно з ними кудись їхати. Вони кажуть, що зараз будуть приймати фізичну силу, якщо я буду сопротивлятися. Я не сопротивляюся, я ось стою. Ну каже, що об'язаний мене доставити в відділок. На основанні Це, чого а, то, поліція, то, вони ми поділили? Потім воно знов... ну да знову зупинили да, бо вони мене хочуть тіпа, відправити в ТЦК. І ну тому, я що сказав, що я їх з ними не буду. Я вам ну... друге кажу: не в ТЦК, а в Соломінське управління поліції. А, Проспект... Куди куди будемо В лом'янське управління поліції. на основанні чого на підставі порушення правил дорожнього руху, для складання протоколу про депутату? Ви состави ви составили, ви составили вже про інше право порушення. Тому що ви військовий час не маєте права тиха. кажіть, кажіть. Військовий час. Ми маємо право цього не робити. Мені треба да приїжджайте. Проспект відрадний 40. Проспект Ветрадный, 40. Номер... Иди посмотри номер на доме. Номер где-то 36-34. Зараз точно скажем. На доме посмотри. Зараз секунду, скажем точный номер. Наряд на каком авто? Наряд... Рено 0983. Рено Дастер 0983. Зараз приїде поліція, буде розбиратися. Поліція вже приїхала. Ну, я викликали. Викликали. Зараз на годиннику, 23 година, 12 хвилин, ви перебуваєте в статусі затриманого. Виходимо. На основанні чого. Виходимо з автомобіля, інакше буде застосована фізична сила спецзасоби. Я маю право виходити з за автомобіля. Зараз вийде. Так. я общаюсь, бачу? 38. Так, е да, е да. Вас зупинили в поліцейській, бо не було під на державних Так, розпиток, Так, так, так. Ви постанову. Так, я розписався, все. Ну я кажу, я буду їхати далі, все виписали, я розписався, все, вони мене ще раз догнали, перекрили рух. Зараз кажуть, що будуть мене затримувати фізичною силою, відправляти. Виписали штраф, все, я сказав, все, я буду їхати, на населення чого ми ЦК, ТЦК, тобто і будемо. То, вас... ви, ви почекайте, почекайте, виписали поснову, ви, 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 ви нею погодилися, сіли, почали да. рух. так? Ну так, да, так. Да. Я отримав постанову на руки, так, да, вже все, розписався. Так в чому вони звинувачують вас і куди везуть? Бо я ще чула, що вони про... кажуть, що соломицьке про мені, ви кажете, все... Вони мене звинувачують в тому, що я отрима постанову, розписався, не отримав, я почав їхати, вони кажуть, що оцей... Не пристійну, а військовий що я... час, може що я не, не пристигнути, а військовий зараз час, і я маю право не пристрігнути. Ви кажете, що ви не пристрібні. Ну, диві, дивіться, він уже не хоче казати, чому він нас затримує, то є, ну, не хоче повторяти. Поясніть ще раз такі 262 Ну, Роз'ясніть мені Кодекс України про адміністративне правопорушення. Ви вчинили? Що вчинить? Адміністративне правопорушення у писали, сфері що? безпеки дорожнього порушення. руху. Керували транспортним засобом непрестепним ременем no. безпеки, яким означений даний транспортний засіб. Так а для чого вони затримують відповідно? Це за будь-яке порушення правил дорожнього руху передбачене адміністративне затримання. Це Я повідомлюю вам, що ви затримані. Вони безпогані. мають, вони... Для винесення на місці, в чому проблема? Ні, вам, ви будете на затримані. На основі чого? Я вам поясню вже чому. Маєте вони право на затримувати? Я не можу. Це <плес> ми, контракт, ми, міс сміху, міс ми, ми, ми вже вас ще хвилина почитайте. і потім вже буде застосування фізичної сили. А чому? Тому що. А так не Ні, дивіться, військовий час, ми маємо право не пристьобуватись. <плес> Ви їдете добровільно? Час? Добровільно не ну, їду, затримуєте, затримаєте. Та все я похожу, де залишити. Куди ти йдемо? Де виключити?